У цілому світі Карітас має свої клініки та лікарні, однак в Україні організація майже не працює в цьому напрямку. Потребу створити медустанову в Коломиї команда благодійного фонду відчула кілька років тому, пригадує очільник отець Сергій Триф'як.
Побачили, що люди потребують кращої медичної опіки, потребують, особливо ті люди, з котрими працюємо ми. Та? То це є люди у якихось складних життєвих обставинах, люди, котрі бездомні, це є сім'ї з багатьма дітьми, багатодітні сім'ї. Тобто таких часто, що не можуть собі десь дозволити деколи коштовне медичне обслуговування. І для нас було важливо все ж таки мати свою медицину, щоб ми могли розуміти, як вона працює, щоб ми могли надати цим людям більшу допомогу.
І почалася робота. Корективи внесла повномасштабна війна, на понад півтори роки відтермінувавши відкриття медзакладу, продовжує отець Сергій Триф'як.
Держава дає можливість, щоб це були окремі структури, та, але, власне, ми маємо безпосередні домовленості з Міністерством охорони здоров'я, котрі дозволяють працювати таким медичним центром, бо це не перший наш центр, котрий з'являється, там у нас є різноманітні і в місті, і взагалі в Україні вже медичні центри, котрі можуть працювати не через державні лікарні.
Спочатку медичну установу планували створити як таку, що працюватиме виключно з людьми літнього віку, безхатьками тощо. Але зараз держава працює в цьому напрямку, тож медичний центр Святого Франциска працюватиме для всіх, розповідає керівниця департаменту здоров'я та домашньої опіки Карітас Коломия Марта Конечна.
Всім людям, які будуть мати бажання отримати медичні послуги нашого кабінету, тобто первинний огляд сімейного лікаря, ми всіх запрошуємо.
На Гетьманській тридцять шість у Коломиї з пацієнтами працюватиме сімейна лікарка Оксана Веледзюк. Медикиня почала роботу у сфері медицини одразу після завершення інтернатури, тож має чималий досвід.
Попередньо працювала в цеховій медицині, була дільничним терапевтом. Разом з цим працювала лікарем приймального відділення. Працюю по даний час, власне, <laughs> тільки в інші години. Карітас – це любов. Тут є можливість допомагати людям, тут є можливість оглядати людей. Ну, зараз відчуваю в житті таку потребу і мені до душі ця робота.
Медичний центр Святого Франциска вже розпочав попереднє декларування перших пацієнтів. Графік роботи щобудня з дев'ятої до вісімнадцятої години.
З щирим серцем, з відкритою душею чекаємо на наших пацієнтів. Якщо є таке бажання, можна декларуватися.